Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив записати для вас відео в форматі Зеленського, думаю. А що, нам слабо чи що? Так що представимо, що PanBohdan – це Зеленський. Розпочинаємо. І так, тут до мене вийшли люди Трампа і кажуть, а що це в тебе, в тебе PanBohdan президент краде?
Це вони кажуть.
А так і кажу. А я їм кажу, а чого йому не красти? Всі президенти крали, а цей що, особений? І цей краде. Кажу, Кравчук крав, Кучма крав, Ющенко крав, Янукович крав, а цей чого не буде красти? І цей мусить красти. Ну, ну, ну як, ну, ну, ну такі у нас президенти. А вони мені кажуть, а нехай він американську допомогу не краде, а всю іншу краде.
Це вони кажуть.
А я їм кажу, а як це так? А він не вміє так, він як, він як краде, то все краде. Ну, отак вони мені кажуть, кажу, так не може бути. Він або краде, або не краде. Якщо він президент, то він краде. От е, будуть вибори, от тоді він не буде президент, тоді він не буде красти. А вони мені, та то якось не по-людськи, то то гроші американських платників податки, ну, як ми виділяємо гроші на війну, а він краде.
Це вони кажуть.
А я їм, знаєте що? Прийде двадцяте число, присилайте комісію і розбирайтеся, що він вкрав, де краде, як краде і з ким краде. Кажу, то вони всі там крадуть. Вони або всі крадуть, або всі не крадуть. А як вони можуть е, хтось не красти, якщо всі крадуть? Е, якщо всі крадуть, то й президент краде. А якщо краде, то там не важно, яка допомога, чи американська, чи Євросоюз. Ну, а що ви думали? Ну, от, так я їм сказав. Все, двадцятого числа приїде комісія, будуть розбиратися, хто з ким краде. Так що все, чекаємо. Та й тако ми з Трампом поговорили з командою з офісу, там представник. Та й отако я йому сказав, кажу, якщо хочеш, щоб він не крав, давай мені якісь вибори, та я організую вибори, та й поставлю нового президента, щоб уже не крав якийсь. Хоча кажу, то так не вийде, бо ж якось так. А він мені каже, а я більше допомоги не дам. А я кажу, ти давай так з тим розрахунком, щоб він щось і вкрав собі, ну як так, давай більше, давай. А він каже, більше я не дам, бо він краде. Ну, отако ми з ним поговорили, та й таке, чекаємо всі на ту комісію. Побачимо, хто що де вкрав. Та й таке. Що, друзі, якось так. Якби це PanBohdan був би Зеленським, то саме так би й вів би інтерв'ю. Але чекаємо на двадцяте число. Трамп категорично настроєний перевірити все, що вкрав Зеленський і його команда.
І будуть наслідки, будуть наслідки. Скоріш за все, Зеленського більше не допустять до виборів, можливо, навіть і арештують. Хто його знає, буде видно. Але вкрав він дуже багато. Дуже-дуже багато вкрав, і там і Байден замішаний. Так що будуть investigation до, досить serious.